Non sono più il tuo amore vero, sono il dolce col frutto amaro che non mangi più.
Він щомісяця прилітає до України, аби співати.
Ma perché tu sei un'altra donna?
Проте свої концерти переважно дає дітям. Вже 4 роки поспіль Джон Поль поспішає вийти не на великі сцени Києва, а йде до лікарняних палат української столиці.
Он далеко не меценат, он не обладает большими там какими-то гонорарами, которые мог бы просто так вот как бы раздавать, да, как бы детям. Но у него есть то, может быть, чего нет у других. У него есть большое доброе сердце и талант, и действительно, когда видишь глаза этих детей, которые просто для них это праздник, для них это такое счастье.
Закохався в Україну з першого прильоту, згадує музикант. Подорожуючи, він і гадки не мав, що Київ для нього стане другою домівкою. І саме тут музикою радуватиме маленьких пацієнтів.
Un viaggio
В аеропорту я довго думав, в яку країну полетіти, так і не вибравши, вирішив купити квиток на перший рейс. Ним став Рим-Київ. Ще з літака побачив це місто і відчув – я його люблю.
Концерти в українських лікарнях Джон проводить безкоштовно. Каже, краща винагорода для нього – дитячий сміх та гарний настрій малюків.
all'ospedale qui
Я співаю для дітей і бачу, як вони на той час забувають про свої хвороби, як посміхаються.
chiesto se c'era la possibilità da parte poter visitare
Це найбільша винагорода. Звісно, маю концерти і на сцені.
insieme giocare un consiglio per vedere anche com'era la loro situazione.
Вважаю, музикант має своїм талантом ділитися з усіма.
Ділиться з українцями талантом і пані Лариса з Мексики. Організована, цілеспрямована, відповідальна. Так кажуть про неї колеги. Вона перша в Україні створила курси візажу.
Девочки, не боимся, работаем очень плотно, чтобы был эффект хороший для фотографии.
Ще 15 років тому мексиканка і гадки не мала, що стане українською бізнес-леді. А все заради першого кохання. Колись Ларисі довелося вибирати комфортні умови життя на батьківщині чи починати все з нуля в Україні.
Было, конечно, вначале тяжело, потому что даже такие детали, как манера общения, да, в Латинской Америке мы все очень мягкие, вежливые, с улыбкой, даже если она не всегда искренняя, но тем не менее мы пытаемся как-то улыбаться, чтобы другим было проще с нами общаться.
Переборовши труднощі, вона змогла не лише створити міцну сім'ю, а й нині допомагає українським дівчатам відчути себе ще гарнішими.
Лариса замечательный человек, она такой руководитель современный, европейского уровня. У нас прекрасный дружный творческий коллектив. Это все благодаря Ларисе.
Свій приїзд до України Лариса та Джон не вважають випадковістю, а вірять – це доля. І хоч, напевно, не знають, будуть тут назавжди чи помандрують далі, утім запевняють, для України і українців не шкодуватимуть ані сил, ані часу. Natalka Folovchuk, Дмитро Паєць, Андрій Яковенко, «Соціальний пульс».